Рішення про написання сценарію було. Але про що писати? Яким чином в одному сценарії зруйнувати всі міфи, які створила російська пропаганда? Спершу було бажання написати про УПА. Почала шукати тему. Знайшла багато цікавих матеріалів. Наприклад, про те, що в УПА були євреї. Так, майже всі лікарі в загонах УПА були євреями. Навіть хотіла написати про одного з них, який між боями грав на скрипці для вояків. Він мав позивний «Скрипаль». Я використала цей факт, але в іншому романі. Потім знайшла свідчення про те, що родина Романа Шухевича врятувала єврейську дівчинку. Був задум звернутися до Юрія Шухевича, але щось мене стримало. У тих темах не було руйнування міфу про штучно створену націю. І поляки. У моїх жилах є польська кров. Я знаю про шлюби між поляками і українцями. Чула від своєї бабці з дитинства, а ми за Польщі краще жили. Пізніше я ще повернуся до цієї теми. Я продовжувала пошуки. Знайшла багато тем, про які досі ніхто не наважувався написати, а тим більше зняти кіно. На жаль, жодна з тих тем не виконувала завдань, які я поставила. І коли я майже після місяця пошуків ладна була вже відступити, натрапила на інформацію про творчість Миколи Леонтовича. Я прочитала про те, про що сьогодні відомо кожному українцю, а тоді це знали одиниці, бо ще не лунав повсюдно на кожне Різдво Щедрик. Я нарешті зрозуміла, як зруйнувати один з міфів, коли українську народну мелодію в обробці Леонтовича знає весь світ, то яка ми штучно створена Леніним нація.
Щедрик вперше виконали в 1916 році в Києві. До цього композитор багато років працював над обробкою народної пісні. Ленін, звісно, тоді жив, але займався іншим, переважно переховувався від царського уряду. Більшовицькому вождю було не до створення України. Слова Щедрика було записано в ті часи, коли Новий рік зустрічали весною. І це свідчило, що українська нація існує вже кілька більше навіть, ніж кілька сотень років.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, очі гроші та голова, в тебе жінка чорноброва, щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
З такими добрими, благородними намірами приступила Ксенія Заставська до написання кіносценарію «Щедрик». Історичні події 1939-1953 років на заході України були для мене цікавими з дитинства. Я витрачала багато часу на вивчення архівних матеріалів. У мене було вже два романи про події цього періоду. Тому, з одного боку, писати мені було неважко. З перших сторінок відчувала атмосферу того часу. Аж важко було з іншого боку, від емоцій, які сповнювали серце. Під час написання «Щедрика» я все більше звикала до своїх героїв. Загибель кожного з них переживала як особисту драму. І коли закінчила писати, розплакалась. Переді мною промайнула історія моєї країни за 80 років, згадує письменниця на сторінках цієї книги. Скільки цікавих людей відгукнулись, щоб допомогти у вивченні традицій, обрядів того чи іншого регіону України. Скільки добрих порад отримала письменниця в часі написання тексту. Вона ставила собі за мету не роз'єднувати, а об'єднати українців, показати традиції Галичини, які відрізняються від традицій центральної частини України. Ксенія Заставська вивчала не тільки українські, але й польські, єврейські звичаї. І для письменниці це було дуже важливо, адже вона мала на меті описати колоритний, щедрий вечір.
Щедрий вечір добрим людям, за нею ходить красна дівонька. Щедрий вечір добрим людям,
А долі героїв розкривалися через традиції народів, до яких вони, власне, і належали. Занурення в ті традиції відкривало для мене новий світ надзвичайного добра. Навіть зараз, коли згадую про те, як читала або слухала розповіді, на серці стає тепліше. І хочеться вірити, що дуже скоро на нас чекають позитивні зміни, пише Ксенія Заставська. Скільки цікавих, достовірних фактів, історичних матеріалів, подій ми відкриваємо для себе на сторінках книги, з якою любов'ю, повагою описує авторка кожну родину, змальовує кожного персонажа, що в сценаристів це називається створення Біблії головних героїв.
На сторінках книги ми разом з письменницею рік за роком, починаючи з 2014 і до 2019 року, пишемо, творимо сценарій фільму, переживаємо за його долю, зустрічаємося з продюсерами, кінорежисерами. Настільки глибоко, щиро відтворила авторка свої внутрішні переживання і емоції. Дуже багато разів сценарій перероблявся, доповнювався, переписувався. Ксенія Заставська згадує слова Галини Сулими. Тому режисеру, якому поталанить зняти фільм за цим сценарієм, гарантований різкий поворот у кар'єрі. Комусь ти принесеш той успіх і славу, про які мріють всі, але мають одиниці. Звісно, цих слів авторка режисеру Олесі Моргунець-Ісаєнко не передала. Це б виглядало хвалькувато, але для себе особисто зазначила. Для мене «Щедрик» став найулюбленішим і головним твором. Такі сценарії пишуть раз на життя. І якщо чесно, то і досі так вважаю. Хоча на сьогодні маю два сценарії, які разом зібрали більше 30 міжнародних нагород, 14 з яких це нагороди переможців кінофестивалів і конкурсів. На сторінках книги дуже часто згадується ім'я нашої талановитої краянки, української акторки Наталії Васько. Їх доля, напевно, звела не випадково, адже це саме вона передавала сценарій до кінокомпаній, допомагала в пошуках продюсерів. Вони жили з Ксенією Заставською тим сценарієм. Вони мріяли про майбутні зйомки фільму, про майбутнє фільму. Але сталося не так, як гадалося. Я рада, що фільм є, живе і виконує свою місію, пише Ксенія Заставська. Головне, що кіно народилося. А зі мною чи без мене це вже не важливо. Доповнює її Наталія Васько.
Є багато доброго, романтичного і душевного в тій книзі спогадів. Але давайте повернемось до її назви «Щедрик. Моя сповідь». Чому душа талановитої людини прагнула сповіді перед глядачем? Заглянемо за лаштунки написання цього неймовірно цікавого сценарію, зйомок фільму. Давайте просто візьміть до рук це видання, і ви все зрозумієте, і отримаєте відповіді на багато питань. Ви відчуєте вагу цієї сповіді. І ви зрозумієте, як же хочеться, щоб на нашому життєвому шляху не зустрічалися люди, яких умовно названо персонаж номер 1, персонаж номер 2. Наприкінці книги Ксенія Заставська ще раз приємно нас здивує, подавши на розсуд читачів першу главу майбутнього роману «Щедрик». Я просто впевнена, що це буде дуже цікавий роман зі всіма задумами і епізодами, які вималювала і побачила талановита письменниця, і це все читач прочитає на сторінках книги. Нам залишається побажати Ксенії Заставській міцного здоров'я і творчої снаги, а самим набратися терпіння і чекати виходу книги у світ. Нагадаю вам, шановні друзі, читачі, що у творчому доробку талановитої письменниці не один цікавий пізнавальний роман, в якому тісно переплітаються історичні події з особистим життям героїв. І наразі я, Руслана Федюк, бібліотекар Червоноградської публічної бібліотеки, і весь наш дружний колектив запрошуємо вас до нашої книгозбірні на вулиці Степана Бандери, 11, де на вас чекають романи Ксенії Заставської і її нова книга «Щедрик. Моя сповідь». До зустрічі на мистецьких читацьких меридіанах!